Мої вітання, поїхали. На болотах підтвердили, що делегація Хамас приїхала з візитом туди. Для чого? Готується великий світовий теракт. Це той випадок, коли хочеться сказати, а я говорила, що без цього зла всесвітнього нічого не відбувається. І напад на Ізраїль то так само. Значить, що ми дивимось? Для чого? Для чого делегація Хамасу на болотах? Для чого? <laughs> Для, перше, нових світових війн. Друге, для нового світового порядку. Там, де Хамас вирішили, що вони так само велика їбуча імперія, і дивляться на свого побратима, на цього недолугого, і так само хочуть. Так, далі поїхали. Як призначення нового спікера Палати представників Конгресу С Ш А вплине на допомогу нам у війні? Так, е, значить, призначення нового спікера Палати представників Конгресу С Ш А як вплине на допомогу нам? Як вплине на допомогу нам? Ви не повірите, дуже гарно вплине, не дивлячись на якісь е, суперечливі такі, знаєте, думки про те, що або він не за нас, або він щось тормозить для нас. Тьфу-тьфу-тьфу, все буде good. Все буде good. Далі. Пишуть, що Росія будує воєнні заводи повсюди. Правда це, як знову ж таки вплине на війну? Так, сосіяні будують нові заводи. Чи це правда? А, не вони будують, їм будуть будувати. Хто, ну, хоч якось, чи можна це подивитися. Угу. Е, так, е, ти, е, ті, хто їм буде будувати заводи? Ті, з ким вони е, у союзі, хто їм поставляє зброю, у кого вони купують товари. А нещодавно я дивилася про Китай, і нащо туди поїхала делегація Ерефії, нащо вони там?
Е, і карти показали, як не дивно це було, що е, Сасі потрібні люди, жива сила. От вам відповідь, хто ті заводи буде будувати і хто там буде працювати на тих заводах. Це, до речі, дуже логічно, бо а хто іще буде працювати? Е, пів країни з'їблося, е, пів країни майбутні чорні пакети. Ось вам і відповідь. Чи це так, те, що я зараз оце думаю? Вони не тільки заполонять е, китайці заводи, а ще й житлові будинки, квартали і таке інше. Ем, якщо ви підписані на когось з тих дебілів, щоб слідкувати за ними, виключно з цією метою, може десь буде, знаєте, трошки мільком, але видно, що навіть там в центрі або в великих містах уже повно китайців. Так, далі. Угорч... Угорщина і Словаччина виступають проти допомоги України. Чому і чи вийде в них нам нашкодити? Так, тут давайте, щоб зрозуміти, чому, треба зрозуміти ставлення, відношення цих країн до нас з вами. Ставлення Угорщини до нас, ставлення Словаччини до нас. Ми маємо на увазі ставлення влади, як показує практика, то люди скрізь відносяться дуже гарно. А якісь піздюки у владі вже крутять свої махінації. Шахір-махір. Так, Угорщина і Словаччина. А, так, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ці дві країни знаходяться під тиском. Я їх не виправдовую ні в якому разі, але я констатую те, що кажуть карти. Вони під тиском, вони під ударом, вони під загрозою, і вони в такому, знаєте, страху знаходяться. І тому їх рішення – це не волевиявлення, таке, знаєте, свідоме незалежних людей. А це під дією страху відбувається, тому бачимо, що ми бачимо. Чи зміниться це? Так, зміниться, коли йобнеться нарешті та кончена влада у Кремлі. Чекаємо. Чекаємо, готуємо шампанське, ставимо в холодильник. Чи буде зміна влади в Кремлі? О, і як це вплине на нас? Зміна влади в Кремлі. Якщо так, то хоч приблизно коли. Воно то так стовідсотково буде, просто приблизно хоча б коли. Зміна влади в Кремлі.
Так, е, значить, що буде відбуватися у Кремлі? Буде велике свято. Треба народ буде відволікти від е, зміни влади. Зміна влади буде, тому що виздихають всі оті кляті копії. Е, і вже, знаєте, нема буде кому, нема буде чим маніпулювати тими сірими масами, що там живуть. А, велике свято, відволічи, відволікти увагу населення. А потім світові події розгортаються, що також увага відвернута від тієї Сасіляндії. А потім об'ява про смерть, і потім вже е, нова людина у влади. Причому, е, коли це буде, це коли під ногами чвакає, але вже тепло. Тобто це перехід е, від холодного до теплого. Ми чекаємо. Та сама пляшка в холодильничку, вона чекає. Так, далі. Пишуть, що путінська лялька вже все. Подивіться, будь ласка, чи це правда. Тільки що дивилися, якщо не сьогодні, то завтра. Нехай так і буде, амінь і е, все таке інше. Так, е, наостанок найголовніше. Нас з вами сто тисяч з хвостиком, з невеликим. Ви нещодавно мене всі вітали з цим дуже важливим, дуже важливим событием, дуже важливою подією. Я ваші вітання переадресовую всім вам, бо та тисяча з хвостиком, то є ви, люди, ну, то є ми, я там одна, а вас там дохіра і трошки. Я подумала, перше, що я подумала, коли була сотка, що якщо кожна людина скинеться по гривні, то буде сто тисяч, а якщо по десять, то буде лям. І то буде такий лям допомоги нашим з вами захисникам, що можна буде десяток, а то і кілька десятків орків прибрати за той лям. Давайте так і зробимо. Я оформила документи волонтера, до них прикріплена картка, вона буде внизу в описі, щоб не було ніяких шахраїв і інших піздюків, які користуються моїм ім'ям. Ви коли переводите гроші, коли скидаєте на допомогу З С У, то там буде написано «Пасинкова Яна», у вас буде висвічуватися. Якщо у вас нема е, картки Приватбанку, а інша картка там, де не висвічується, просіть допомоги у когось, у сусіда, ввести просто картку, і там буде написано до того, як ви жмете е, перерахувати кошти.
Е, так, значить, з чого почати? Почати треба з того, що нам з вами треба розуміти, якісь, треба знати якісь реальних людей, які на, або на нулі, це моя думка, це я, я так бачу, або на нулі, або на першій лінії фронту, які потребують більше за всіх інших. І наша з вами допомога може не тільки нищити ту сволоту, ту наволоч, а може ще й рятувати життя нашим хлопцям. У мене є декілька людей, яких я особисто знаю, які знаходяться на нулі або на першій лінії. Це три людини на сьогоднішній день, які, як то кажуть, на передку. І на моє запитання, я хочу зробити збір, якщо люди скинуться, якщо буде якась сума, будь-яка сума, ну, то неважливо, що вам потрібно? І всі в один голос кажуть, що нам потрібні дрони, нам потрібна техніка на фронт. Я кажу, може вам щось із одежини, зараз холодно, зима, слякоть, ви спите в тих бараках, ямах, в землі в сирій. Вони всі в один голос кажуть, що то все херня. До того всього ми звикли, призвичаїлися, але не вистачає дуже техніки, дронів і так далі і так далі. Бо коли, каже, ми, дослівно цитую, лупимо тих підарів, нам стає дуже тепло на душі і не тільки на душі. Ось такі у нас хлопці. Тому е, картка буде, номер картки буде в описі під цим відео. Давайте, а я, я вам зразу її не продиктую, бо вона в мене в цьому ж телефоні. Я, конечно, пізда Івановна готувалася сильно. Коротше кажучи, номер картки під цим відео. Хто скільки може. Гривня або десять на ваше життя не вплине, а коли ми всі гуртом з вами скинемося, то дохіра й трошки, і то нашим хлопцям дуже допоможе. Тому давайте щось з цього вийде, щось з тієї сотні з хвостиком може вийти доброго. Я вірю, що у нас з вами просто все буде ідеально. Далі. Е, значить, є у нас люди, яким потрібна допомога. Це мої знайомі. У вас таких знайомих теж повинно бути не одна людина. Мені в особисті повідомлення, не, не треба писати в коментарях, тим паче телефони, імена, ця інформація не потрібна. Тобто ми не розсекречуємо ніякі дані і не ставимо під загрозу наших хлопців. Мені в особисті повідомлення, у кого є на передку люди, може то звичайний солдат, може то комбат, може то якийсь офіцер, номер телефону, я зізвонююсь з тією людиною, я пробиваю ту людину, чи вона там, бо ви ж розумієте, що у нас мошенники не, не дремлять, розумію, чи вона там знаходиться, чи ні.
І е, роблю запрос, що потрібно тій людині, але, безумовно, то техніка на першому місці, я, я це вже зрозуміла. І будемо з вами вибирати, кому саме ми будемо допомагати, для того, щоб допомагати, потрібні кошти. І е, будемо з вами відправляти. Е, отут цікаво, я за те, щоб не відправляти е, грош, гроші, тому що гроші легко спиздити. Я за те, щоб відправляти якимось товаром, чи, чи то дронами, чи то технікою, чи то оптикою, чи то зброєю, тобто якимось товаром. З ним вже складніше щось зробити, коли воно буде все поставлено там на учет, на рахунок і таке інше. Я буду просити фото, відеофіксацію від воєнних, воєнних, але виставляти я буду все заблюрене, без номерів, без телефонів, без адресів. Ну, ви самі розумієте, на що таке робиться. І е, у кінці тижня я вам буду показувати баланс, скільки ми з вами вже наколядували, назбирали. Я думаю, що я буду частіше показувати. Е, е, також виписки, які будуть з тієї карти, вони мають бути тільки на підприємства по закупівлі товарів. Я вам також буду все показувати, щоб у нас все було як в аптеці. Так що отака у нас важлива, я так думаю, інформація. І давайте разом приближати нашу з вами перемогу. Дякую.